За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні дні, у суботу, у Житомирській, Хмельницькій та Харківській областях невеликі дощі. Уночі у західних, північних та Вінницькій областях очікуються заморозки у повітрі 0,3 градуси, на Черкащині, Полтавщині та Кіровоградщині на поверхні ґрунту заморозки 0,5, на решті території нічна температура 3-8 тепла, удень 11-16. На сході та південному сході країни 17-22. У неділю у більшості областей дощі. На сході та південному сході із грозами. Температура вночі 2-7 тепла. 21 квітня у південно-східній частині вночі 7-12, удень 8-13, на лівобережжі 15-20. На високогір'ї Карпат 20 квітня уночі 3-8 морозу, удень 2-5 тепла. 21 квітня невеликий сніг. Температура вночі 1-6 морозу, удень близько нуля. По Київщині вночі у суботу від мінус 1 до плюс 2, удень від плюс 13 до плюс 15. Мінлива хмарність. У неділю вночі від плюс 5 до 9 градусів, значний дощ, удень від 8 до 16 градусів тепла. Дощ у Києві у суботу, температура вночі плюс 3, плюс 1, удень плюс 13, плюс 15, без опадів. У неділю вночі від плюс 7 до 5 градусів, дощитиме, удень від плюс 9 до плюс 11. Очікується значний дощ.